Старокиївська гора відтепер практично без рослинності. За одну ніч на схилі невідомі люди вирубали одразу сто шістдесят три дерева. Те, що в історичній частині міста нині стирчать лише пеньки, помітили активісти і забили на сполох. Їх настільки обурило знищення насаджень, що сьогодні вже на лисому схилі люди вишуковуються в живий ланцюг. Стоять із табличками «Я дерево, пиляй».
Дерева вирубалися вночі без погодження із Зеленбудом. Ми не можемо дозволити свавільне знищення ще такої кількості дерев.
Почему бы также не спилить человека, который стал уже старым и который мешает в этом чем-то что-то увидеть?
Як виявилося, збентежилися не дарма. Вже приїхали інспектори та чиновники. Підтверджують, жодних дозволів на знищення дерев не було. Їх зрубали самовільно. Збитки місту оцінюють у півмільйона гривень.
Таких документів чи дозволів не надходило ані на ка пе У З Н Подільського району, ані в Подільську райдержадміністрацію.
У Київзеленбуді кажуть, дерева не були сухостоями, знищили цілком здорові верби та акації.
Немає ж, ну, документів, які підтверджують законність цієї вирубки.
Хто витратив власні гроші і під покровом ночі знищив дерева, невідомо. Навіщо, теж не зрозуміло. Напередодні готувала дозвіл на вирубку на горі півсотні дерев громадська організація «Андріївська пейзажна ініціатива». Вони хотіли розчистити територію для оглядового майданчика. Але від варварської вирубки нині відхрещуються. Припускають, хтось навмисно дискредитує їхню роботу.
Ніяких документів у нас не було на вилучення, на знищення сто шістдесят три дерева. Це провокація проти всього проекту. Проаналізувати, хто і навіщо це зробив, і зробив таку гучну акцію.
До поліції ж поки ніхто не звертався, а перевірку законності вирубки здійснюватиме екологічна інспекція.
На даний час ми проводимо перевірку. Е, Надіслано клопотання до центрального органу.
Зі схилу тепер відкривається вид на Поділ, що раніше закривали крони дерев. Які цілі переслідували люди, які вирубали насадження? Запитання залишається відкритим. Але наймовірніше, на мальовничому майданчику зовсім скоро з'явиться черговий ресторан.